Може бути оця одна сота. Якщо він зараз виграє, він скаже: дядьку, я тобі кажу, ти важиш рівно одну соту мені на фініші. Тільки не бийтеся, хлопці, добре?
Не, все, без шанс, без шанс, Bentley пошел.
Bentley ставить.
Щось вистрілив там. Не, то ну так, то турбіни так викидують всяку хуйню. Не, Bentley. Стопудово.
Видно було зразу, що воно перше поїхало.
Я б радив тому пасажиру, що сидів збоку, десь сісти попити пиво, щоб його довго шукали. <laughs> Буває досвід тільки при участі. Тільки при участі. І якщо ставлять сильного конкурента, він весь час хоче цього сильного конкурента. Чекайте, зараз подивлюсь, яка година, да? З'їв просто. Думав, що то чіпси, і з'їв.
Фальсифікація.
Зараз вони вирішать, який там час мав бути. Ну що, оплески?
Бачиш, спойлер виїхав.
Хороший автомобіль з непоганим потенціалом. Ну, ви самі сказали.